Всім добра. Роблю маслоприймач. Коротше, я хотів зробити з алюмінія якийсь новий, по-іншому. Але нічого в мене не вийшло, бо цю сітку вона повинна бути ну, такою площиною, як ця, і це нема місця, коротше. Все так зроблено, щоб, коротше, ти тільки оцю покупав. Ну, я не скажу, що я не хотів купляти, я реально забув замовити, бо я якось сильно не звернув уваги на маслоприймач. Ось, і вирішив тепер цю помилку якби виправити. Зараз я що? Я планую цю поверхню, бо я відрізав болгаркою. Він дуже хитрий, у нього є така ось піптик, який на резинку, да, штуцерок вдягається. Тут є ще такі штуки, щоб воно не проверталось. Тут труба, коротше, це в поддон заходить. Ось сюди прям. Коротше, він дуже важкий, він несиметричний. Коротше, зажав я як його. Ось тут болт, гайка, ось о, шпілька така, да? Тут така пластина притискає. І тут також просто болт, який як упор служить. Тобто базуюся я від цієї поверхні. Тобто я її проміряв, вона однакова. Ну, я маю на увазі там плюс-мінус там десятка. Це ж маслоприймач. Так, воно вже майже всюди взяло, але ще ось тут треба. Коротше, протачу по пів міліметру дуже обережно, щоб воно не розлетілось тут у мене, щоб я його не зламав. І потім цю буду планувати якось. Пробував на наждачці, але вона забиває круг наждачний і не виходить. Дуже, звісно, неприємно, що я коли болгарка відпилював, я тут не подумав про те, що я її буду встановлювати. Ну, я думаю, що у мене все вийде. Цю сторону я зробив по-іншому. Мені прийшлось тут отвір робити, бо <clears throat> я вже голову зламав, як її закріпити, або на цій станині закріпити, ну, на супорті, або тут на плиті. Ось, знайшов таку полоску, вигнув під профіль. Ну, коротше, ділов я натворив, коли відрізав, то в мене тут дуже тоненька стінка, дуже тонка. Ну, я думаю, що воно Щось з цього вийде. Тут трошки надламано, але поверхня є, це все посадиться у нас на резину, там буду ще думати, як це робити. А цей отвір, нічого страшного, я його також гвинта з гайкою на герметоз, і він у мене стане. Все. Головне, що воно сплановане, все ровно. Зараз я оце зніму, оце повідрізаю і покажу. Так, чому я вирішив таку ось жестянки зробити? Бо сама оця частина, вона така крива, і мені треба було його вирівняти. Ось, тому, коли я зажимав, вона якби відносно цієї бази, ось цього ободочка, вона вирівнювалася. Ну, так же я, як і тут робив. Також вона, як я її знімав, ось вона крива. Але все це буде тут сверлитися отвори, різьба там нарізатися. Ну, не різьба, гайки будуть. Коротше, зараз шукаю таку ось сітку, приблизно такого, щоб січення була. І щось там сверлю, якісь пластини тут будуть, або рамочку зроблю з отворами. Бо, ну, до цього, звичайно, притискати я не буду, якась основа повинна бути. Це просто рівна поверхня, яка буде тримати резинку з сіткою. Виготовлення цієї рамки — це, звісно, віддільна історія. Ну, нарешті воно зроблено. Сіточку я знайшов, я вирізав. Якщо так дивитися на світло, вона трошки більше, ніж заводська. Ця мільчіша. Но не набагато, ну воно там еле-еле помітно. Так, як воно буде? Тут буде резинка, коротше, з двох сторін. Це все буде так от вставлятись. Зараз я отвори роблю. Ну, коротше, да, отворів дуже буде багато. Для того, щоб, мабуть, М2 маленькі гвинтики і гайка буде. З цієї сторони, мабуть, шляпки будуть, а гайки будуть там, де алюміній. І тоді ж це ж, виходить, і сітка буде тут якось. Ну, коротше, якось подивимося, що воно вийде. Все підготував. Коротше, я так і не подивився, скільки коштує цей маслоприймач, бо я дуже багато часу витратив на оце все. Ось, треба дуже до нього підійти правильно, бо ця штука, вона збирається, вона в моторі, щоб, не дай Боже, ніде там нічого не сталося.
Ось. Тому зараз буде зборка. Я повністю все вимив в бензині, щоб все було без абразиву, без стружки, без нічого. Так, у мене маються такі М2 гвинтики. Як це відбувається? Ну, наприклад, ось так вставляється знизу гвинт. Ось. Можна ще штуки 4. І потім вже буду нанизувати оцей пірог. Оця штука — це взагалі капець. Блін. Ручна робота, коротше. Навіть я думаю, якщо б у мене був фрезерний станок, я б все одно її б зробив би, мабуть, вручну, бо на фрезері це дуже довго було. Але вона була б красива на фрезері. Так, не обійшлось, звичайно, без проблемки. Не розрахував, різьба маленька. Так, ось стільки мусора воно з резини посипалось. Ну, це не страшно. Чому? Тому що навіть якщо там всередину воно попаде, ну якось там попаде, воно просто маслом вимиється до фільтра і там зафіксується. Коротше, пробував я дуть сюди, воно не продувається. Взагалі не продувається. Тобто, все одно рівень мастила, він вище цього фільтра. Ось. Завжди вище. Його не можна тримати так, як я останній раз тримав. Можливо, це якби і зіграло фатальну роль з коленвалом. Ось, ну реально отак, якщо зранку до вечора, то цілий день я витратив на те, щоб іще й придумати. У мене та мислів різних багато було. Все, ось такий. Я не переживаю за ці гвинти, гайки, що вони там відкрутяться, попадуть в мотор. Можна, звичайно, тут на фіксатор посадити. Це піще там було багато праці кожен. Воно нікуди не дінеться, це я точно впевнений в цьому. Ось такі справи.